Добрий день, мене звуть Віталій, я військовослужбовець Збройних сил України. Е, Мене прооперували Володимир, фамілія Ковальчук. У мене була поранення давнє в коліно і порвало меніски. Потім, ну, обратився, мене прооперували, і, ну, на треті сутки вже доволі хорошо себя чувствую. Без болі, без этого самого. Бо до цього мене дуже часто при нагрузках, там, ну, при броніку, при цьому всьому, дуже багато, ну, були болі дуже великі, не міг ходити. Дякую лікарям, м, врачам, медсестрам, що лікарня, ну, добре, ну, все позитивно, как би, все добре. Ні на що не жалуємося. Слава Україні, героям слава!
Слава Україні!
Доброго дня! Ми виконали інноваційну операцію нашому військовому пацієнту, в якого було значне пошкодження латерального меніску. Це був, було незвичайне пошкодження, це пошкодження дискоїдного меніску. Тобто у п'яти-семи відсотків пацієнтів є меніск не у вигляді, не у вигляді півмісяця, а таке щось схоже на еліпс або навіть на повне, повне коло, який повністю закриває виросток стегна. Виконуючи бойові завдання, він пошкодив цей меніск, і єдиний варіант – це парціальна часткова резекція цього пошкодженого дискоїдного меніску і придання йому нормальної форми, розвиненої форми, як у більшості людей. Окрім того, на жаль, у нашого пацієнта було виявлено пошкодження хряща. Що добре, це не було пошкодження четвертого ступеню, коли ми бачимо вже дефект хряща повношаровий до кістки. Це була друга ступінь, інколи, можливо, з невеликою натяжкою до третього ступеня, тобто до половини хряща були ділянки пошкодження. Тому в кінці артроскопії ми видалили всю воду, всю рідину, тому що артроскопія проводиться в водному середовищі, підключили, підключили газову систему і ввели туди, ввели туди мікрофрактурований, очищений ліпоаспірат з передньої черевної стінки, який відомо, що він є багатим на стовбурові клітини, клітини-попередники, оскільки жировою тканиною готові поділитися всі, як військові, так і цивільні. І там дуже багато, вона гарно васкуляризована, дуже багато мікроциркуляторного русла, на якому на цих судинах знаходяться перицити, клітини-попередники. Тому відновлення нашого пацієнта, ми надіємося, що буде дуже швидке, і за пару місяців він зможе приступити до своїх, виконання своїх завдань.